Незареєстровані старлінки вимкнуть в Україні. Віднині усі термінали зв'язку Ілона Маска потрібно обов'язково реєструвати у державній системі. Як це правильно зробити, розповідаємо.
Вимкнення старлінків є вимушеним кроком, а все через росіян, які дедалі частіше використовують термінали для наведення дронів по українській інфраструктурі.
Уряд ухвалив постанову про запровадження білого списку. Надалі працюватимуть виключно перевірені та зареєстровані пристрої, усі інші буде відключено. Це вимушений, але необхідний крок у відповідь на використання ворогом супутникового зв'язку для керування дронами. Ініціатива реалізовуватиметься взаємодії SpaceX.
Зареєструвати Starlink легко. Для цього потрібно звернутися у найближче відділення Центру надання адміністративних послуг.
Вони необхідно, щоб вони подали з собою, мають паспорт мати, ідентифікаційний код, а також інформацію щодо терміналу Starlink. Це є кіт-номер, обліковий запис і інформація щодо технічної характеристики. Ці відомості вносяться в інформаційну систему і відповідно проводиться верифікація.
Юридичні особи можуть зареєструвати власні термінали через Дію.
Юридичні особи мають можливість з сьогоднішнього дня самостійно подавати таку верифікацію на порталі Дія, використовуючи електронно-цифровий підпис. Відповідно, порядок аналогічний.
Верифікація пристрою відбувається за лічені хвилини. Відразу після подачі документів власник може користуватися Старлінком.
У центрі надання адміністративних послуг одна фізична особа може зареєструвати один Starlink. Якщо у фізичної особи більше одного Старлінка, тобто максимально три Старлінки, то ці Старлінки потрібно фізично пред'явити у ЦНАП.
Натомість військові можуть зареєструвати засоби зв'язку через систему «Дельта».